Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що за таке привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, народиш сина і назвеш його ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царюванню не буде кінця». Слово Господнє. На початку Євхаристії зачитав вступ до Євхаристії, до Служби Божої і коментар сьогоднішнього свята Пресвятої Діви Марії Ангельської з Порціункули, з цієї маленької каплиці, яка знаходиться, власне, під Асізі. Хотів би лише додати, що цей відпуст, який історично був прийнятий, даний папою одним, пізніше підтвердженими іншими папами, сталося це так, що Франциск мав видіння Пресвятої Діви Марії, яка сказала йому: проси все, що хочеш. Пам'ятаємо теж Соломона, якому Господь Бог теж сказав: проси все, що хочеш. Соломон попросив мудрості, щоб могти судити народ. Франциск натомість попросив, щоб кожен, хто зайде до цієї маленької каплиці, до цього маленького храму, який присвячений Пресвятій Діві Марії Ангельській, міг отримати індульгенцію, тобто звільнення з кар за гріхи.
Для нас сьогодні це, можливо, жодного чуда, жодного такого чогось надзвичайного, але в той час це було щось надзвичайне, тому що індульгенцію можна було отримати або в Римі, на гробах апостолів Петра і Павла, або в Святій Землі. І звісно, що піти до Святої Землі чи піти до Риму, це не було так просто. І це було щось надзвичайне. І для цього попросити відпуст, який був би приписаний до цього місця, в якійсь мірі можемо сказати, що це маленьке місце було піднесене в рангові до такі як гроби апостолів в Римі або до місць в Єрусалимі. Ну і так як це не було просто якесь видіння, святий Франциск пішов до папи і офіційно отримав цю індульгенцію. І можемо сказати, що чудо не лише в тому, що Пресвята Діва Марія явилася для святого Франциска, але чудо теж в тому, що на той час в тій культурі папа офіційно дозволив чи затвердив індульгенцію для тих, хто відвідає такий простенький храм. І це вже було на той час чудо, було щось направді надзвичайне. Пізніше воно вже поширилося на францисканські храми, а згодом і на всі парафіальні. Отже, святий Франциск, який в тому місці молився, вибрав для того, щоб прославляти, молитися до Богородиці Цариці Ангельської, і для нього це стало такою колискою для цілого нашого Серафимського ордену. Сьогодні ми чули читання. Перше читання з книги Сирафха, це читання, яке вихваляє мудрість, і мудрість майже як особа, яка запрошує до себе, яка допомагає знайти Бога і шанувати Господа Бога. В другому читанні ми чули лист святого Павла до Галатів, який говорить, що всі ми є діти Божі і можемо до Бога Отця, ми є сини Божі, і до Отця можемо взивати як до Батька, Авва Отче. Ну і в третьому читанні в Євангелії від Луки, власне, нав'язується до Пресвятої Діви Марії благовіщення. З одного боку бачимо Пресвяту Діву Марію, сповнену благодаті, але з іншого боку ми бачимо Сина Божого, який втілюється, який захотів стати як людина.
Отже, ці читання, що мають спільного? Вони хочуть нам показати, що бути християнином – це не є якась філософія, це не є якесь абстрактне щось далеке, але це є направді життя. І Пресвята Діва Марія, пізніше святий Франциск зуміли ці читання Слово Боже втілити в практику. Для них Слово Боже – це не було якась книжка, як я сказав, філософічна або суто історична. Вони повірили, що Слово Боже, Біблія – це є книга життя. І вони жили цією книгою і жили всім тим, що там було написано. Вони повірили, що ця мудрість, Божа мудрість, мудрість, яка говорить, що правдива мудрість – це є страх Божий. І вони жили цим щоденно. Пізніше, направді, Пресвята Діва Марія, будучи навіть матір'ю Ісуса Христа, але вона теж стала і ученицею Ісуса Христа, і пізніше теж святий Франциск, вони повірили в те, що святий Павло писав, і вони стали дітьми Божими, синами, і взивали до Бога як до Отця. І тоді, коли ми теж повіримо, і тоді, коли ми будемо жити цими читаннями Словом Божим, ми теж осягнемо святість. Ми теж будемо, як Пресвята Діва Марія чи як святий Франциск, втішатися нагородою, яку Господь Бог приготував для нас на небесах. Святкуємо Пресвяту Діву Марію, Царицю Ангелів, тобто вона стала наскільки святою, наскільки близькою до Господа Бога, наскільки великою, що Господь Бог її поставив царицею над ангелами, над тими Божими творіннями, які не мали гріха, які завжди споглядають лик Господній. Можливо, святий Франциск не є понад ангелів, ми не знаємо, невідомо, але він став святим, дякуючи тому, що жив цими словами Божими, жив Євангелієм. І взагалі устав святого Франциска, і перший розділ є дуже гарний, але з другої сторони і дуже простий. І говорить, що устав братів менших полягає жити Євангелієм. Все просто, але наскільки глибоко. Того, щоб стати святим, достатньо жити Євангелієм. І це не є просто вчення, це не є просто філософія, це не є щось абстрактне, це є життя.
І намагаємося ми теж жити Євангелієм і стати святими.